Я пройшов тренінг по травмоінформованій педагогіці, на якому нам розказали, як можна під час війни особливо використовувати ці всі практичні навички, які там надали. І це насправді було дуже круто, бо в наших реаліях війни ця інформація є дуже актуальною для нас.
Отримала безцінні знання для підтримки наших дітей. Бо дуже важливо, щоб вони себе почували в школі безпечно, не хвилювалися, бо діти наче й не показують цього, що їм тяжко і вони чогось бояться, але це дуже помітно.
Ми переживаємо складні часи, і зараз все населення нашої країни отримує психологічні травми. Дітки насамперед переймають на себе цей психологічний стан дорослих і теж відчувають цю тривожність, їм страшно.
Зараз ці всі прильоти, які здійснюються, або ж якісь пошкодження електромереж, і ці от основи, які нам потрібні там з фізики, хімії, вони є дуже важливими для нас, для того, щоб ми це могли поширювати для наших дітей, і наші діти також їх могли використовувати в позакласній роботі.
Якраз вчителі школи роблять акцент на тому, щоб діти безпечно себе почували в школі. Їх оточувала любов, турбота вчителя. І ми над цим працюємо.
Тренінг був дуже нам корисний тим, що ми отримали безцінні знання, як справлятися з стресом, десь когось трішечки заспокоїти іноді. Дякуємо.
Я дуже вдячна за ці знання. Дякую.